Що спільного між древніми єгиптянами, Людовіком п'ятнадцятим та сучасними б'юті-блогерами? Косметика. Але це не просто про рум'яна чи пудру, це про цілу історію людської одержимості молодістю та красою. Як жінки робили себе красивішими за допомогою миш'яку, а чоловіки ховали пікантні хвороби під мушками. Що б сьогодні сказав Сенека про хайлайтер? І чому зелений барвник вбивав європейців? А ще дізнаємося, як філософи, фараони і навіть Біблія коментували макіяж. Це буде колоритно, смішно і трохи отруйно. Ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на канал, аби точно не пропустити вихід нових відео. Рушаймо! Батьківщиною косметики вважається стародавній Єгипет, хоча це не зовсім так, бо сто відсотків ще у кам'яному віці печерні люди себе мазюкали та фарбували різними природними пігментами. Та саме єгиптяни лишили письмові згадки про косметоз та про те, як його використовувати. Взагалі, краса і мистецтво були для древніх єгиптян перш за все. Особиста гігієна, чистота та естетичні зміни за допомогою декоративної косметики у тому числі були невід'ємною частиною їхньої культури. І у Єгипті косметика була не лише для жінок. Чоловіки ж використовували косметику, щоб підкреслити свою маскулінність та соціальний статус. Найбільш сексі чоловічий макіяж – це підведені чорним каялом очі, зелені малахітові тіні на повіках, а також фарби для губ та щік. Гляньте, наприклад, на Тутанхамона, от вам канон тодішньої чоловічої краси. Та метою мейку було не тільки виглядати привабливіше. Вважалося, що, наприклад, зелені тіні для повік викликають богів Гора та Ра, а отже відганяють шкідливі хвороби. І з приводу хвороб та косметики єгиптяни таки частково мали рацію. Бо, наприклад, знаменита густа чорна підводка навколо очей захищала очі від запалень, укусів комах та інтенсивного сонця, що панувало в спекотному Єгипті. Єгиптяни також обожнювали маститися з ніг до голови лосьйонами з додаванням ефірних олій. Це такий прадавній аналог ес пе еф. А олії, мазі та всілякі пахнючки використовували не лише для живих. Ці інгредієнти також були знайдені в гробницях фараонів у пірамідах, і завдяки бальзамуванню тіла могли бути вічно красивими у потойбічному світі. Жінки у Єгипті також любили косметику, особливо красномовною є історія Хатшепсут, першої жінки фараона. От лише два рандомних факти з її біографії. У тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році до нашої ери Хатшепсут вирішила відновлювати міжнародну торгівлю та відправила цілу торгову експедицію в країну Пунт.
Ймовірно, це сучасна Еритрея або ж північна частина Сомалі. Для експедиції було побудовано купу кораблів, і розмах загалом був шаленим. А мета цієї експедиції була далеко не лише політичною. Історики вважають, що Хатшепсут так запарилася ще й через те, що їй вконче були потрібні ладан та мира. Нащо? Бо у Єгипті обвуглений ладан використовували для виготовлення підводки для очей, а миру використовували для зволоження шкіри. І ці продукти якраз тоді були у Єгипті у шаленому дефіциті. Ну, захотілося жінці нової косметики, ну, буває. Зараз, коли хочеш нового косметосу в інтернетах, достатньо натиснути пару кнопок, оформити доставку з-за кордону за допомогою, наприклад, ен пе Shopping, і все. Це не реклама, якщо що. А раніше треба було цілу експедицію організовувати, просто дивовижно. І другий факт про косметику та Хатшепсут. Цього разу сумний. У дві тисячі одинадцятому році вчені з університету Бонна виявили сліди канцерогенної речовини у флаконі, який, як вважається, і належав Хатшепсут. У флакончику, до складу якого входили пальмова та мускатна олія, виявили ще й бензипрен, ароматичний і вкрай канцерогенний вуглеводень. І це робить вкрай ймовірною версію, що жінка, фараон, випадково вбила себе сама. Бо Хатшепсут дуже активно використовувала цю мазюку, ймовірно, для того, щоб позбавити себе від болей. І через кілька років застосування такої отрути вона накопичилась в організмі, відповідно, вона таким чином сама себе вбила. А от древні римляни косметоз не дуже взлюбили, хоча й вони були чистюлями та активно використовували засоби гігієни, такі як мило для ванн, зволожуючі креми, а ще вони активно агітували жінок видаляти волосся з тіла, а засоби для макіяжу, такі як рум'яна чи помада, асоціювалися у Римі з секс-працівницями, а отже вважалися ознакою безсоромності. Висміювання юзерів макіяжу є поширеною темою в римських поемах і комічних п'єсах, хоча знову ж театральні актори були однією з небагатьох категорій людей, які фарбувалися. Також застереження проти використання макіяжу з'являються в особистих працях римських лікарів і філософів. Наприклад, поет Секст Проперцій писав про жінок, що зовнішність, якою їх обдарувала природа, завжди найпривабливіша. А філософ Сенека у листі до матері хвалив її за те, що вона ніколи не оскверняла своє обличчя фарбами чи косметикою. До речі, макіяж згадується навіть у Біблії і у Старому та Новому заповітах. Наприклад, книга пророка Єремії, яка детально описує служіння пророка приблизно з шістсот двадцять сьомого по п'ятсот вісімдесят шостий рік до нашої ери, виступає проти використання косметики, тим самим заперечуючи марнославство.
А ти, поруйнована дочко Сіону, що будеш робити? Хоч ти зодягаєш себе в кармазин, хоч прикрашуєшся золотою оздобою, хоч очі свої підмальовуєш фарбою, та надаремно прикрашуєшся, обридили тобою коханці твої, на життя твоє важать вони.
Так, справді, з поширенням християнства з гедонізмом стало дуже не дуже. І середньовічні батьки церкви бороли все, що приносить людині просте людське задоволення. Але чи справді у середньовіччі люди не милися роками і боялися косметики як прокази? Ну, попри поширені стереотипи, середньовіччя було не таким вже й немитим. І люди купалися. Аристократи у власних ванних кімнатах, а для містян існували публічні лазні. Люди милися принаймні раз на тиждень. Це, наприклад, можна почитати у Декамероні Боккаччо.
У суботу ж ізнов жінки миють своїм звичаєм голову, щоб вимити з волосся весь порох і бруд, що за цілий тиждень назбирався.
А ще не повірите, але середньовічних європейців стимулювали більше купатися бородані вікінги. Наприклад, монах-бенедиктинець і хроніст тринадцятого століття, описуючи події минулих століть, бідкався про таке.
Данці, які проживали в Англії, завдяки своїй звичці щодня розчісувати волосся, митися щосуботи та регулярно міняти одяг, зуміли спокусити знатних англійських леді і навіть схилити до співжиття дочок вельможних осіб.
Чоловіки, беремо ручку, зошит і записуємо. Миєшся та міняєш трухани щодня, і все, всі дівчата твої. Це робе перевірено ще у середньовіччі.
Nice.
Також у середні віки з'явився перший у своєму роді, так би мовити, б'юті-гайд – трактат про жіночу косметику зі збірки Тортула, датований ще дванадцятим століттям. У книзі подавалися конкретні рецепти, що робити з тією чи іншою проблемою у зовнішності. Трактат починається з депіляції. Авторка радить розпарити себе у лазні, а потім нанести на всі ділянки, де росте волосся, відповідну суміш для видалення волосся. А основою для суміші мало стати негашене вапно із миш'яком, змішане на вогні. Коли суміш була готова, жінка мала намаститися нею та піти у лазню, і потім спробувати висмикнути ту застиглу вже суміш. А якщо суміш не вдалося висмикнути, то треба було її принаймні змити гарячою водою. Знаєте, і в принципі цей метод то має сенс, бо через миш'як у складі волосся рано чи пізно справді відпаде, але чи відпаде воно зі шкірою, чи ні, це вже інше питання.
Я хапанула очень.
Очень сильно хапануло.
Щодо декоративної косметики, то середньовічні жінки нею також користувалися. От вам приклад. Це статуя датована тисяча триста п'ятдесятим роком, яка зображує жінку у тотал-мейку з модною блідою шкірою, вищипаними бровами, високою лінією волосся і рожевими нарум'яненими щоками. І у тому ж трактаті про жіночу косметику є купа рецептів рум'ян. Їх робили переважно з жиру та якихось ягід. Тому жінки ще й як фарбувалися у середні віки. А церква ж до мейкапу ставилася якось так. Якщо почитати твори, наприклад, Августина Блаженого, то він писав про те, що не гріх зробити себе якомога привабливішою для чоловіка, щоб він, не дай Боже, не впав у гріх перелюбу, але в той же час жінка не мала зробити себе занадто красивою за допомогою косметики, щоб, не дай Боже, не привабити до себе чоловіків інших жінок. Ідеал середньовічної жінки – це бліда, меланхолійна пані. Бліда, бо це знак того, що ти не працюєш на пекучому сонці, як всі простолюдини, а належиш до вищих верств суспільства. Також було не круто мати родинки чи ластовиння, які могли вважатися мітками диявола. Тому, щоб досягти ідеальної блідої шкіри, використовували аналог сучасної пудри, але зі свинцю та миш'яку, а також робили кровопускання, щоб отримати анемію та бути ще більш блідими у реалі. Середні віки такі середні віки. Під час правління королеви Єлизавети Першої мейк почали використовувати частіше. Ідеалом краси єлизаветинської епохи вважається, наприклад, сама Єлизавета. Це дуже високе чоло, майже відсутність брів, дуже-дуже бліда шкіра та червоні губи. І багато жінок вищіпували брови, щоб створити ось цей ефект великого чола, тодішнього тотального тренду просто. Відбілювали шкіру за допомогою оцту і білого свинцю, а щоки і губи фарбували яєчним білком і охрою. Це природній глинистий пігмент жовтувато-коричневого кольору. Є теорія, що саме через токсичний вплив косметичних засобів і померла сама Єлизавета, яка занадто захоплювалася миш'яковою пудрою. Ще один цікавий період в історії косметики – це Франція вісімнадцятого століття. Пишні перуки, придворні інтриги, пудра, мушки – оце все саме воно. Аристократи пудрилися просто шалено, але пудра в той час містила у своєму складі свинець, через який на шкірі з'являлися виразки. І щоб сховати ті виразки, люди пудрилися ще більше. Таке от невеселе косметичне коло сансари. Я кажу люди, бо косметика тоді не мала гендерної приналежності. Марафетилися та наряжалися тоді чоловіки та жінки однаково. Чоловіки навіть більше, бо вони ж просто мали більше грошей на лахи, перуки та косметоз. А ще одним популярним засобом макіяжу були мушки на обличчі. Їх робили з чорної тканини або шкіри у формі кружечків, зірочок та сердечок. Ці мушки мали не тільки декоративну функцію, а й використовувалися для приховування шрамів та струпів, спричинених, наприклад, сифілісом. І от саме цей період можна назвати немитим, а не середньовіччя, бо замість того, щоб покупатися, навіть еліта суспільства обирала пудри та парфуми, щоб перебити запах немитого тіла, бо тоді чомусь вважалося, що вода переносить хвороби. Також у вісімнадцятому столітті був просто шалено поширений сифіліс, і це ще одна з причин тренду на вибілення обличчя, бо його пудрили, аби приховати виразки, спричинені хворобою. А ще від сифілісу дуже випадало волосся, тому й носили перуки, аби приховати його відсутність. І на додачу ці ж перуки шалено пудрили та пахтили ароматними оліями, аби відлякати вошей таким чином. Спойлер, це не допомагало, як ви розумієте. Напевно, якщо ви до цього романтизували естетику Версалю, тепер цього робити не будете. Друзі, а тут я вам нагадаю, що мій канал існує завдяки вашій підтримці, і я неймовірно вдячна кожному, хто долучається до його розвитку. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете бачити ще більше цікавих відео, я запрошую вас стати частиною спільноти меценатів мого каналу. Моя мрія – це делегувати частину роботи, наприклад, монтаж відео. Це дозволить мені знімати більше контенту для вас. І якщо хоча б сто глядачів регулярно підтримуватимуть канал щомісяця, це стане реальністю. Для цього ви можете долучитися до моєї монобази, де за підписку від п'ятдесяти гривень ви отримаєте відсутність комісії, ранній доступ до відео, а також ексклюзивний бонусний контент від мене. Наприклад, нещодавно я розбирала одяг у нашумівшому фільмі з Ніколь Кідман «Baby Girl». Там справді дуже цікаво, є що подивитися, я впевнена, що вам теж сподобається. Тому посилання на підтримку я лишаю в описі під відео і буду дуже вдячна за вашу допомогу, адже саме ви надихаєте мене продовжувати роботу над каналом. Далі перенесімося у вікторіанську Англію, коли використання надмірного макіяжу вважалося розпустою. Чому так? Бо королева Вікторія сама не любила косметику і активно борола, тому всі слухались свою монархиню.
А от чисте природнє обличчя без плям, веснянок чи рубців вважалося тоді еталоном. Однак це не означало, що жінки не виготовляли потайки косметику, не використовували потайки косметику, щоб підкреслити риси обличчя та приховати недоліки. І однією з найважливіших рис жінки у вікторіанську епоху було мати максимально прозорий, майже блідий колір обличчя. Наприклад, Алексіс Карл, парфюмерка, яка багато досліджувала вікторіанську косметику, зазначала, що вікторіанська жінка мала бути з водянистими очима і блідою шкірою, кольору, який, звичайно, був у трупів в муках смерті. А як же можна було досягти такого ефекту? Записуємо, щоб досягти водянистих очей, жінка крапала в очі краплі беладонни. І зіниці тоді просто миттєво розширювалися, а очі виглядали дуже вологими. Та я думаю, якщо накрапати собі в очі незрозумілу бадягу, зіниці ще як розширяться, а очі ой як зволожаться.
Yes, she went to tripping. Oh, D D, oh, what it is? Oh, D D, what it is?
А щоб отримати бліду напівпрозору шкіру, яка викликала б асоціації з чистотою, невинністю і, найголовніше, суспільним класом, жінки йшли просто на крайнощі. Одним з найпопулярніших рецептів базового догляду вікторіанської жінки за шкірою у той час була суміш аміаку, ртуті та опіуму. Опіум рекомендували наносити на обличчя на ніч, вранці вмиватися з аміаком. Щоб ви розуміли, наскільки була розвиненою б'юті-індустрія у вікторіанські часи, то, наприклад, в цей період ви вже могли собі навіть наростити вії. Так, ця процедура була активно поширеною у дев'ятнадцятому столітті. І робили її так. Для початку кокаїн втирали не лише у повіки, але й у внутрішній край повік, як анестезію. Потім майстер висмикував кілька волосин з вашої голови, протягував їх у вушко швейної голки і починав працювати, нанизуючи ваші нові вії з волосся на лінію росту вій. Також популярним у той час був французький косметичний бренд Two Radia, який, як зрозуміло з назви, використовував у своїх продуктах дуже велику кількість радію, щоб допомогти <laughs> освітлити колір жіночого обличчя. І жінки після цієї процедури справді згодом починали сяяти, але трохи по-іншому. Також, якщо вікторіанська жінка хотіла чисте та свіже обличчя, їй модні каталоги пропонували вафлі з миш'яком у складі, які позиціонувалися як абсолютно безпечні. Не хочеш вафель Наприклад, можеш покупатися у гарячих джерелах з миш'яком, а чом би ні, щоб освітлити просто все тіло і бути просто божественно <laughs> прекрасною. І якщо ви думаєте, що я зараз перебільшую заради драматичності, то в описі під відео є посилання на джерела, можете самі перевірити, там описані ці всі приклади. Та, як нескладно здогадатися, використання миш'яку у вікторіанській косметиці призводило до безлічі побічних ефектів: пошкодження нирок і всієї нервової системи, випадіння волосся, утворення миш'якового кератозу по всьому тілу, і іноді це призводило навіть до летальних випадків. дев'ятнадцяте століття – це просто якась тотальна помішаність на миш'яку, його додавали тупо всюди, в їжу, в косметику, а ще за допомогою миш'яку робили зелений барвник, просто дико популярний у той час. І жінки отримували виразки, бо носили зелені сукні з миш'яком у складі. Люди труїлися в кімнатах із зеленими шпалерами з миш'яком у складі. Але найбільша іронія в тім, що шкода цієї речовини то була вже в принципі доведена, але бути в тренді було важливішим. І може зараз недоречне порівняння, але мені це все нагадує сучасний тренд на Оземпік, коли всі знають, що цей препарат виключно для лікування цукрового діабету з певними протипоказами, і його треба приймати суворо за призначенням лікаря, але насправді його можна купити у вільному доступі, і всі його просто колять собі шалено, бо за допомогою нього можна ще й швидко схуднути. А що ж тут такого, зірки худнуть, чому ж всім не можна? І щось вся ця історія про косметику та тренди ще раз мені довела, що люди незмінні у будь-які періоди. А ще, аби більше дізнатися про те, наскільки мінлива суспільна думка та як швидко змінюються тренди, можете, наприклад, глянути моє відео про історію жіночих ідеалів. Посилання буде ось тут. Після перегляду вам справді буде про що подумати. Па-па! Ой, привіт!